Всім привіт! Ви на каналі Dia_gamer, і Аватар World виповнилося три роки. Уявляєте, аж три роки нашій класній грі уже. І Аватар World підготував для нас такі класні секретики, які усі в цьому відео я вам покажу. Тому підпишись, постав лайк і натисни дзвіночок, бо скоро вийде продовження мого серіалу. І зараз я знаходжуся на нашій кіностудії в місті Стардаст. Подивіться, що тут відбувається. Тут просто стільки нових людей. Тут вони із ферми, із різних міст. Тут навіть діти є. Це дуже класно. Тут вони поміняли. Ну а ще ви бачите на фоні у нас такий лімузин з'явився класний. Навіть подивіться, як всередині помінялося. До речі, ззаді у нас є три рамки, які є частиною секретика, і ми їх розгадаємо. Тут є люди навіть з острова. Дивіться, як просто прикрасили тут. Це просто це неймовірно. Дивіться, усі в костюмах. Просто це такий шедевр, так, так класно зробили. Що ж, не будемо тягнути кота за хвіст і перейдемо до секретиків. Ось тут, перед входом в сам кінотеатр, у нас є кульки, і за ними є ось така коробочка. Впізнали чоловіка на фото? Саме так, це директор нашої школи, тому ми йому даємо коробку і, звісно, це спрацьовує. І у нас вона відкривається. Давайте дивитися, що всередині. У нас тут є фрагмент для картини, у нас є ось такі штани, давайте його якраз нарядимо, сорочка і ось такий піджачок. Все, можна святкувати триріччя нашої гри. Ось цей фрагментик нам потрібно поставити в картину номер два. І у нас з'являється ось такий величезний сертифікат. Ну і в кутку ми бачимо значок банку, саме тоді, туди зараз ми й прямуємо. Цей сертифікат нам потрібно дати ось цьому чоловіку, він його підтверджує і дає нам ще один фрагмент. Ставимо фрагмент і нам випадає наступна підказка. Тут у нас є ось такий папірчик, куди нам потрібно піти, і пеленочка. Ось тут у цій палаті у нас знаходиться цей малюк. Надягаємо, і у нас тут є ще одна пеленочка, яку ми зняли, і у нас є останній фрагмент. Ставимо його на місце, і у нас випав подаруночок, але ми його розпакуємо, коли розгадаємо ще першу і третю картину. Для того, щоб розгадати першу картину, нам потрібно прийти в самий кінець нашої кінозали. Тут у нас є жінка з підказкою. І в підказці сказано, що нам потрібно усі ці чотири диски, які ось вони у нас, їх потрібно вставити в, на спеціальні місця. І ми знаємо, де ці місця. Нам потрібно їх ставити на кіностудії по порядку. Дивимося, ось так.
Це у нас третій фрагмент. Ось це ми дивимося, це у нас уже четвертий фрагмент. Оце це у нас самий перший, і ось це у нас другий фрагмент. І у нас випадає ось така, це наш старий секретик, і перша частина від картини. Ставимо кусочок на місце, і у нас наступний секретик. У нас тут є телефон, який нам потрібен, і підказка. Нам потрібно піти на нашу фотозону на пляжі, взяти в вкладці всіх людей нашу головну дійову особу. Ось, бачите, як вона прикрашена. Дати їй телефон і щоб вона зробила у нас селфі. І ось у нас уже другий шматок. Ставимо цей шматочок, і остання підказка. У нас випадає одяг, ми маємо надіти його. І нам потрібно в цьому костюмі виступити на нашій сцені в Stardust. Друга картина, другий подаруночок уже є. Тепер переходимо до третьої. Ось тут у нас є чоловік з травою, і у нас є собака, якій ми і маємо дати цю траву. І ось у нас перший фрагмент. У нас випав подаруночок, і тут у нас е, для яєць, е, і у нас є пензлик. Нам потрібно піти на ферму і розфарбувати яйця. Ось у мене чотири яйця, і ми, у нас є п'ять варіантів, як їх розфарбувати. Нам потрібно скласти слово I love Avatar World. Ось такі чотири яйця у нас мають бути. І ось наш третій, другий, точніше, фрагмент. Вставляємо наступний фрагмент. І у нас випав корм для голубів. На фермі саме у нас є голуб. Отут вони на дереві, і даємо їм цей корм. І ось наш останній фрагмент. І вставляємо останній фрагментик. У нас з'являються нові кульки, три види, а також три картини ми зібрали. Давайте подивимося, що це за картина. Перша картина, яку я відкрию, це ось така, це наш Stardust. Друга — це у нас ферми, так, трійка має бути в ту сторону. І третя — це у нас наше місто Sunrise. Ось такі три картини тепер можуть прикрашати ваш будинок. Також у нас з'явилася в магазині нова кнопочка, яка називається Avatar Anniversary. І тут у нас уже два подаруночки. Перший — це ось така машинка для малих дітей. А друга — це у нас п'ятдесят монеток. Дякую за такий подарунок. Даня разом зі мною хоче подивитися, що це за машинка. І дивіться, яка вона велика і вона двомісна. Якраз Даня з Денисом зможуть тут разом кататися. Ось так от жух-жух. І тут навіть відкриваються дверцята. Цього року у нас теж дуже класний день народження Avatar World, тому я думаю, я вам допомогла розгадати всі секретики, які відомі на даний момент. І, звісно, у нас скоро будуть ще подаруночки в нашому Avatar World Anniversary в розділі в магазині. Тому перевіряйте їх. Ну а з вами, як завжди, була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!